Привіт, я маленький хлопчик. Я дуже мрію стати капітаном. Але в мене немає човника. Будь ласка, допоможіть мені, зробіть для мене човник, щоб я зміг вирушити у плавання в далекі моря.
Сьогодні ми з вами будемо робити ось такий гарний паперовий човник. Для роботи нам знадобиться лише аркуш паперу а чотири. Кладемо його на стіл, згинаємо навпіл по довжині. Ось так. Лінію згину гарно проглажуємо. Повертаємо і знову складаємо навпіл. Тільки не поспішаємо, щоб всі лінії згину були у вас гарні. Тепер відкриваємо. Лінія згину у нас посередині. Тепер правий край загинаємо до лінії згину і проглажуємо. Тепер лівий край назустріч загинаємо до лінії згину і проглажуємо. Подивіться, у нас тепер внизу є ось такі вільні полоси. Ми їх загинаємо на гору. Ось так. Обов'язково розглажуємо лінію згину. Перевертаємо і ось ці трикутнички, що є по краям, загинаємо назовні. Ось так. Тепер беремо ту смужку, що залишилась внизу, і також загинаємо її наверх. Зглажуємо лінію згину. Повертаємо, беремо в ручки і відкриваємо наш квадратик. Подивіться, ось так у вас має вийти. Добре прогладили всі лінії згину. Тепер беремо нижній край і загинаємо наверх, але не ось так, а трошки нижче. Приблизно ось так. Перевер... Перевертаємо і так само робимо з іншого боку, на таку саму відстань. Погляньте. Тепер беремо в ручки, відкриваємо, проглажуємо лінії згину, знову беремо в руки і за краї потихеньку відкриваємо. Ось човник у нас готовий до плавання.
Ух ти, який гарний човник вийшов! Дякую, друзі! Але перш ніж відправлятися в плавання в далеке море, давайте спробуємо запустити цей човник в тазик із водою. Спробуємо? Добре.
Далі нам потрібна соломинка, тазик з водою та човники, що ми з вами зробили. Ставимо човник на воду, ставимо човник на воду та за допомогою соломинки дуємо, щоб він швидше поплив. Подивіться, як він гарно пливе. Дуємо, дуємо, з різних боків підходимо. Ой, як він далеко. Якщо у вас є друзі, можна влаштувати перегони, чий човник швидше допливе до берега. Молодці! Ось яка цікава гра!
Дякую, малята. Тепер мені не страшно відправлятися в далеке море та досліджувати його. До нових зустрічей! Коли повернусь з плавання, обов'язково з вами зустрінемося знову. До побачення!